Ми п'ємо отруту, популярні напої, які ми п'ємо кожного дня. Всім вітання! Друзі, а ви знаєте, що Кока-Кола – це самий лютий ворог для нашого організму та кишківника? Я зараз розповім ті факти, які ви скоріше за все не чули про цей напій. Ви всі думаєте, що в складі Кока-Коли є звичайний цукор, а насправді там є сироп фруктози. А глюкозо-фруктозний сироп – це глікемічний індекс 1000. Тобто в 10 разів швидше у людини, яка п'є Кока-Колу, розвинеться цукровий діабет і найтяжчі наслідки для здоров'я. Давайте розберемо, що відбувається з організмом, коли ви випиваєте Кока-Колу. Протягом 20 хвилин після вживання цього напою в організмі різко підвищується рівень цукру. Зіниці розширюються, відбувається підвищення інсуліну. Після цього печінка починає переробляти цукор в жир. Протягом 40 хвилин організм засвоює весь кофеїн з коли, який підвищує артеріальний тиск. В організмі блокуються аденозивні рецептори в головному мозку, запобігаючи сонливість. Через годину людина відчуває вже дратівливість і сонливість. До того ж з'являється велике бажання сходити в туалет. Тіло очищається від коли і разом з сечею виводить важливі поживні речовини. Цукор, який міститься в Кока-Колі, вимиває з організму всі вітаміни групи Б, вимиває найнеобхідніший нам елемент, без якого ми не можемо існувати – магній. Порушує баланс фосфору, кальцію, тобто виводить з кісток солі кальцію, внаслідок чого руйнується кісткова тканина. Знищує нирки та руйнує зубну емаль. І кола без цукру, кола Zero, Sugar Free, Пепсі без цукру – це не вирішує проблеми. Прибирається з напою цукор, глюкозний сироп і на заміну додається синтетичні цукрозамінники, а це отрута. Крім цього, регулярне вживання солодких газованих напоїв вимиває калій з організму, а низький рівень калію, гіпоглікемія, може стати причиною слабкості, аритмій серця або навіть паралічу. Постійне споживання газованих безалкогольних напоїв збільшує ризик захворювання на рак підшлункової залози майже в 2 рази. Так ось, якщо ви п'єте ті напої, тоді знайте, що ви самостійно вирощуєте в себе пухлини і не тільки доброякісні. Напевно, багатьом цікаво, який ще інгредієнт присутній у складі улюбленого напою, якому під силу впоратися з будь-якими забрудненнями. Відповідь на це питання дуже проста – це ортофосфорна кислота. Саме ця кислота здатна на багато що, і вона знищує не тільки бруд, але й людські органи, а також зубну емаль. Ця кислота міститься в будь-яких нешкідливих соках, навіть у кисломолочній продукції, але в набагато менших кількостях, ніж у Кока-Колі. Тому руйнівний потенціал ортофосфорної кислоти у цьому напої у десятки разів вищий, ніж у будь-якого соку. До речі, у 2018 році під час дослідження було встановлено, що подібні напої підвищують рівень хімічних речовин, які заважають мозковій діяльності.
Також часте вживання коли підвищує ризик деменції та інсульту. Кола може вплинути на якість і тривалість циклу сну людини, вплинути на пам'ять і координацію рухів. У дітей це викликає гіперактивність і синдром дефіциту уваги. У зв'язку з цим всім різноманітні лимонади і всілякі коли фахівці не рекомендують регулярно вживати ні дітям, ні дорослим, особливо вагітним і годуючим жінкам. Здорова доросла людина може інколи спожити ці напої, але захоплюватись ними не варто, тому що це дуже небезпечно для здоров'я.